Допомогу від світової спільноти ми отримаємо і в відбудові країни. Звісно, здебільшого йдеться про повоєнне відновлення нашої держави. Але багато що роблять уже зараз.
Наприклад, днями оголосили про архітектурний конкурс у межах програми Rebuild Ukraine. Він спрямований на пошук інноваційних рішень щодо заміни зруйнованих житлових будинків у харківському мікрорайоні Північна Салтівка. Заявку на участь можна подати до 16 червня, а загальний призовий фонд становить 10 тисяч доларів.
А Велика Британія і Польща тим часом збираються звести абсолютно нові селища для українців, які втратили свої домівки через російську агресію. Всі деталі знають наші журналісти.
Два нові сучасні селища для українських переселенців хочуть збудувати уряди Великої Британії та Польщі. Сполучене Королівство вже виділило 10 тисяч фунтів стерлінгів на цей проєкт. Селища зведуть на Полтавщині і Львівщині. Нові оселі отримають понад 700 українців, які втратили свої домівки через повномасштабну війну.
Is that we made a commitment to support Ukrainians until they were victorious.
Ми взяли на себе зобов'язання підтримувати Україну до її перемоги і будемо це робити, аби довести цю війну до кінця.
This is what they need to get the job done. This is what we're going to supply, and we're going to supply modern, heavy military and the ammunition to allow them to defend themselves properly.
Партнерство між Великобританією та Польщею допоможе забезпечити світлом, теплом і житлом українців, які найбільше цього потребують.
Наприкінці листопада минулого року міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі відвідав Україну і на власні очі переконався у необхідності допомоги для відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури. Окрім будівництва, британці та поляки надають Україні генератори на суму понад 3 мільйони доларів, аби підтримати школи і лікарні у різних частинах нашої країни. Зараз в Україні вже є щонайменше 13 модульних містечок, зведених за підтримки іноземних партнерів. Так, польські друзі допомогли з будівництвом на Київщині, Чернігівщині та Львівщині. Ще одне містечко з'явиться у Чернівцях завдяки чеським і німецьким партнерам. У ньому зможуть проживати щонайменше 300 людей. Модульні будинки вже вмебльовані, утеплені та енергоефективні. Будуть у містечку і невеликі магазини, ігровий майданчик. Загалом вимушені переселенці можуть проживати тут орієнтовно 3 роки, доки не переїдуть до повноцінного житла.